Чому Гітлер не зайняв Швейцарію? Уявіть, 1940 рік. Німеччина захопила пів Європи. Франція впала за 6 тижнів. А маленька Швейцарія посередині цілісінька. Чому? Перша причина – гори. Альпи – це природна фортеця. Кожен тунель, кожен міст швейцарці готові були підірвати за лічені хвилини. Німці б застрягли в горах, як у пастці. Друга – всі озброєні. У Швейцарії кожен чоловік – солдат резерву. Вдома – гвинтівка. План був простий. Якщо вторгнення, усі йдуть в гори і починають партизанську війну. Гітлер знав, це буде кривава м'ясорубка. Третя – гроші. Швейцарські банки зберігали золото обох сторін. Німеччина купувала через Швейцарію все, що потрібно. Навіщо руйнувати ідеальний фінансовий хаб? Четверта. Не варто того. Швейцарія – це скелі та корови. Ніякої нафти, вугілля чи заводів. Тільки витрати на окупацію. Результат? Гітлер планував операцію «Таненбаум», але так ніколи і не наважився. Швейцарці довели: нейтралітет плюс готовність захищатися дорівнює виживання. Підпишись, щоб знати більше.